У мене в руках новинка, яка досталась нам навіть до того моменту, як почала продаватись в світі. Це розумна накладка tedee. Виробник Польща. Це про-модель, якби можна сказати, стара, але вона більш досконала і більш дорога. У неї були всі переваги. Вона тихо працювала, дуже класний додаток. І цей додаток можна було автоматизувати з вісімнадцяти розумними будинками. І Apple Home, і Google Home, будь-якими. Можна було голосом відкривати замок. Але у нього був один мінус – ціна. Тепер tedee зробив більш доступний варіант. Він іде з пластиковим корпусом, тут був металевий. Акумулятор тут був, тут зараз стоять батарейки, які ми зараз побачимо всередині. І деякі технічні рішення, які їм дозволили майже в два рази зробити меншу ціну. Зараз я зніму його. До речі, кришка знімається дуже просто, натискається оцей елемент повністю і вона знімається. Це потрібно вам, щоб зняти і замінити батарейки. До речі, вони формату C R сто двадцять три А. Три штучки йде в них всередині. І, в принципі, все. кю ар-код вам потрібен буде, щоб його налагодити з смартфоном. До речі, додаток на українській мові. Це перший із конкурентів додаток, який працює зразу на нашій рідній мові. Таким от чином це все потім вставляється, закривається. З приводу монтажа. У нас тут є виставковий взірець. Відразу йде, приклеюється на накладку такий елемент. До речі, важливо, щоб циліндр був ключ-ключ з двох сторін. Це отакий от формат, коли з однієї сторони ключ є і з іншої. Але потрібна антипаніка, щоб можна було ключ, якщо з однієї сторони, то з іншої він теж відкриється. Тому що, коли ми поставимо цю штуку, ключ тут назавжди залишиться. А зовні, нам якщо сядуть батарейки чи щось, що станеться, щоб ми завжди могли відкрити ключем. Тому така от зразу модифікація. Як його змонтувати? Приклеїли оцей елемент на двосторонньому скотчі, циліндр повинен трішки виглядати, щоб ми можна було все це поставити. Далі ми вставляємо от ключ сюди. Я ще проекспериментував з різними ключами. З пластиком, наприклад, мультилок. Трішки потрібно буде там підшліфувати пластик, щоб він став туди. Ну, в принципі, теж можна поставити без проблем. E F A M C S без проблем стає туди. Також Abus без проблем стає. Ну, тут у нас титан іде. Ми його вставляємо, провертаємо. Провертаємо так, щоб можна було вставити. Це ключ нікуди не дівається. Тут є у нас шестигранники, якими ми потім зажмемо сам циліндр, щоб жорстко стояв. Вставляємо ми з ключем цю накладку. Далі ми, у нас тут стоять гужони під шестигранник, ми їх закручуємо. Можна, звичайно, на дверях краще робити це все. Закрутили міцно наших три гвинта, які йдуть по різним сторонам. Далі ми беремо смартфон наш, заходимо в додаток tedee. У нас тут є можливість додати новий пристрій. Звичайно, потрібно зареєструватись, якщо ви не зареєстровані. Замок Pro – це оця версія. Замок Go – це якраз те, що ми зараз встановлюємо. Також у нас є tedee Hub. Це оцей елемент, щоб спілкуватись по інтернету з замком. Клавіатура, якщо нам потрібно через пароль відкривати. Це все теж можна вибрати, все у нас купити. Додати новий пристрій. Ми скануємо кю ар-код, який тут знаходиться у нас. Підключаємось зараз до нього. Тут він все на українській мові, в принципі, пише. Почнемо калібрувати, він пише. Ми зараз, він пише інформацію, яку потрібно нам. Замок закритий. Зараз ми робимо так, щоб він був закритий. Все, калібрувати пишемо. І замок відкритий. Він запам'ятовує, які це положення. Все, ми калібровку вже пройшли. Е, потрібно нам, питає він, чи потрібно нам защіпку втягувати при відкритті. Наприклад, так, будемо тягнути. Е, тепер він просить, щоб ми її втягнули. Все, дотягнули. Це нам потрібно, якщо у нас ручка, наприклад, зовні буде отака, що за яку тягнути, а не нажимати, щоб він повністю мог защіпку теж відкривати. Все, ми, в принципі, можемо закрити наш, нашу коробочку. Далі, що ми можемо? Часовий пояс, спільний доступ, комусь дати доступ, автозакриття, якщо потрібно, щоб він там через якийсь час закривався. Ім'я теж ми можемо написати, наприклад, ну, назву нашої компанії ми можемо просто назвати його, застосувати. Все, вітаємо, ви вже користувач. Зараз він відкритий. До речі, він в айфоні теж можна додавати, зразу він буде в розумний будинок. І можемо зразу, наприклад, натиснути, він буде закривати, або натиснути повне відкриття.
Все, він відкрив його. Що ми можемо по налаштуванням подивитись? Заряд, до речі, можемо подивитись, яким чином автозакриття, автовідкриття. Автовідкриття – це якщо буде геолокація включена, і я буду підходити, він буде бачити, що по геолокації я підходжу через зв'язок, через інтернет, через Bluetooth, і він буде відкривати двері. Кнопка закриття – це оця штука, якщо потрібно, просто ви натискаєте, і, в принципі, ну, зараз включено, да? Потрібно, да. Так, можна закривати, відкривати, його можна виключити, калібрувати можна. Постійно, до речі, у нас приходять обновлення. На цей замок там кожен там місяць середнього приходило обновлення. Додати в обране ми можемо, так от, ну, тобто будь-яку інформацію ми можемо виводити, журнал пристроїв. Ще цікава інформація, що ми можемо зайти і подивитись, хто коли відкривав, закривав, яким чином це було. І, до речі, якщо ми ключем будемо відкривати, також він буде це бачити і теж буде потім обновлюватись інформація з телефоном і буде це писати, що ми там відкрили, закрили його вручну, от написав він. Тому дуже корисно бачити всю інформацію, давати доступи, забороняти людям доступи, можна там няні давати доступи, не давати, наприклад, ключ. Не няні, тещі, навіть співробітникам, якщо ви на офіс чи на склад поставили такий замок, то теж можна там коригувати доступ і не давати механічні ключі. Тому це дуже зручно, комфортно і головне, це безпечно, тому що у нас зовні може стояти будь-який класний механічний замок, броненакладка, магнітна броненакладка, наприклад, стояти, або замок може зовсім бути скритого монтажу, тобто без зовнішньої там серцевини, без зовнішнього ключа, і повністю як працювати як скритий замок. І це теж класний варіант. Звичайно, це трішки більше ризиків, якщо це буде скритий замок. Но потрібно знати, де там, наприклад, тут під циліндр, щоб можна було розковиряти і, звичайно, механічним ключем завжди відкрити. Брідж потрібен для того, щоб ми могли вставити його в розетку. Він буде спілкуватися з інтернетом в приміщенні і спілкуватися з замком по своєму каналу зв'язку. І тоді ви зможете з будь-якої точки відкривати, закривати, бачити, хто приходив і так далі. Так він працює зараз чисто по Bluetooth. Тобто по Bluetooth він працює зі смартфоном і налагодити ви можете його повністю зі смартфоном близько. Так що це як додатковий аксесуар, якщо ви захочете поставити. А вибрати сам розумний замок ви можете у нас або Pro-версію, або Go-версію. Також ми можемо циліндри, ручки, бронекладки, все укомплектувати і зробити ваш дім безпечним.